Привіт усім! Сьогодні приготуємо дуже смачне печиво за класним рецептом. Печиво з горішками і дуже хрустке. Почнемо приготування. Для цього беремо цукор, у мене коричневий, але підійде й звичайний білий. Перемелені горіхи, у мене це звичайний грецький горіх, але можна замінити на ваш улюблений, наприклад, на арахіс. Також додаю цедру і борошно. Перемішую ложкою. І тепер сюди буду натирати холодне вершкове масло. Можна замінити на маргарин. Тепер трошки перемішую ложкою і буду замішувати тісто руками. Тепер викладаю суміш на робочу поверхню і буду формувати комок, скажімо так, колобок. Тісто досить незручне у приготуванні, але печиво вийде дуже смачним і хрустким. На це знадобиться десь 3-5 хвилин, і воно збирається ось в таке тісто. Тепер розділяю його на шматочки і роблю довільної форми. В даному випадку я вирішила зробити такі підковки. Приблизно однакового розміру. Припилюю трохи борошном, щоб краще розкочувалось. І буду випікати заготовки у розігрітій духовці до 190 градусів приблизно 12-15 хвилин. Треба, щоб кінчики добре зарум'янилися. Тепер дістаю вже ще гаряче печиво і посипаю щедро цукровою пудрою. Даємо остигнути і можна смакувати. Печиво виходить дуже хрустким і неймовірно смачним. Поки я готувала другу партію, першу вже з'їла. Тож обов'язково приготуйте, я впевнена, що вам сподобається. Готується нескладно, а з'їдається неймовірно швидко. Всім вдячна за перегляд, до зустрічі на каналі!